Ми сьогодні хочемо показати отакі іграшки. Це такі яєчка. У нас просто немає світла, ми знімаємо із спалахом, у нас відключили світло. На 7 днів кладеш у водичку, ось тут ми приготували водичку, у нас два таких яєчка, і вилупиться одна із пташок. Ось тут є зяблик, курка, пелікан. І нам продавець сказав, що на них ще десь є якийсь код чи цифра, що можна зрозуміти, чи там будуть однакові пташки, чи різні. Ну, ми не знайшли. От, може хтось знає. Зараз ми розпаковуємо і кладемо їх у водичку, і потім будемо показувати, як вони будуть кожного дня змінюватись і які пташечки в нас вилупляться.
Вона плаває?
Угу. А воно мусить плавати чи мусить зануритись, ти знаєш?
Воно може зануритись.
О, воно занурюється. О!
Тут рожеве.
Рожеве. Значить, у нас будуть різні пташки?
Це значить, що яйця були різні і всі пташки були різні.
Зрозуміло. Давай. О, воно занурюється.
Виросте.
Прийшли перевіряти наших птахів. Що це за два балабушка тут? Курчатко застрягло. Воно тепер, у нього занадто велика дупця, тепер воно не може вилізти з яйця, бо воно вже виросло. Схоже, що ця куріпка була якась бракована, мені довелося разом з її хвостом віддирати ті шматочки яйця. Тут прям був якийсь клей, як з клей пістолета клей. Занурювати сюди куріпку? Вона тут буде далі рости?
Ні, вона должна просто кончику такому.
Чого? Вони тут будуть разом диви тусуватися. Ти хочеш перевірити, чи вони ще не виростуть до завтра? Ну, давай завтра вже останній день. Якщо вони ще виростуть, то ми покажемо.
Їх на 7 днів.
Вони в нас вилупились навіть швидше, ніж за 2 доби. Вони у нас за одну вилупились. Це у нас канарка і
Що?
сова. Сова взагалі тут коричнева, вона якась не похожа геть зовсім. Канарка і сова нам попались. Будемо ще шукати, де купити ще, да? Щоб зібрати, щоб знайти курочку.
Вона суська.
Купили ще два яйця, бо Кирило хоче знайти голуба або курочку. От, зараз буду їх у воду кидати.
Одне яйце жовте, це, мабуть, буде пелікан, бо я тут більше ні в кого жовтих не бачу. А інше рожеве. Це може бути курочка, або це буде знову сова. От. Подивимось. Кірюша зробив такий експеримент і відкрив одне яєчко без води. І вони там на силіконі тримаються, да, ото, що ми від хвоста віддирали. Виявляється, вони там приклеєні. І в нас такий милий зябличок тут у зеленому яєчку. Вони там правильно на упаковках намальовані, по кольору яєчка. Ось в зеленому мусив бути зяблик, так?
Да.
От. І в нього попалось два зелених яєчка, ми вчора в Епіцентрі купували. І він вирішив одне так, без води спробувати розколупати. І от така там пташечка. Ну, його все одно можна буде покласти у воду, і він доросте, так?
А вони так даже красивіше виглядять, якщо просто роздовбати яйцо.
Просто, до речі, так, він не так кріпово виглядає, як просто звичайна пташечка виглядає, так?
Да.
В такому рожевому з зеленими чи якими крапочками попався голуб. Ми голуба теж хотіли знайти, так?
Так.
Нам залишилось курочку знайти, бо ми хочемо ще курочку, так?
Да.
От. Такий голубочок. А ти будеш їх потім вирощувати, чи ти залишиш їх такими?
Буду чуть-чуть підварюся.
А ну покажи, що в тебе ще там. Вау, орленя дуже класне! Мені воно подобається найбільше поки що. І яйце такого гарного кольору. В синьому яєчку оленятко. Клас. В жовтому яєчку пелікан. Зараз Кірюша принесе показати пелікана, якого ми вчора поклали у воду, як він виглядає в нас за добу. Порівняємо. Ось такий. <laughs> Блін, він виглядає одразу трошечки таким страшненьким. Він виріс, десь вдвічі збільшився. От, і трошки так став стрьомно виглядати. <laughs> От. Але вони не м'якенькі, дивіться. Це яйце розм'якло. Сама фігурка не м'якенька, вона така як гумова, так, синку? Вона от якась як гумова. Це не пінка, це не силікон, це не щось таке, як сквіш або антистрес. Ні. Вони тверденькі. Я не знаю, що це за матеріал. Ой, мені більше подобається, коли вони не вирощені. <laughs> Вони такі маленькі, милі. А оце що за кабан такий? Як холодець. <laughs> Є в них такий суттєвий мінус, я не знаю, для чого вони проклеєні оцим клеєм. От ми дістали зяблика, і в нього тут шматки клею. І це не тому, що ми дістали його без води. Ті пташечки, які в нас були у воді, в них абсолютно так само залишився цей силіконовий клей, як від термопістолета клейового. І він не знімається. Ми його віддирали з шматочком хвоста пташечки. Він у воді не розчиняється. Тут є в яєчкові такі, де мусить пташечка стояти, я так розумію. А ось де вона була приклеєна. Тут прям зі шматком яйця відідрався в неї хвостик. Це мінус. Навіщо вони так роблять, я не знаю. Це, я так розумію, щоб пташечка там кріпилася, ну але це максимально тупо, вони цим псують весь вигляд пташечки. Бачите, як в зяблик вимазався цей клей. Якщо ви думаєте, що на тих яйцях історія закінчилась, то ні. І ще ми взяли одну. Одну в Епіцентрі була отака мешканці тропічних морів, і нам попався отакий коник, рожевий морський коник.
Нам попався рожевий морський
А яєчко яке було? Рожеве?
Так.
Нам попався рожевий морський коник. Зараз покажемо, що з пташок нам попалось в цих яйцях.
Така тільки з красними крапками. Тепер
В такому блакитному яєчку був щиглик. Ну, ми думаємо, що це щиглик. Ось він.
в такому яйці.
Ось такому блакитному, да? З синіми крапочками.
Да, це від нього куски скорлупи.
Від нього. Бо з синього яєчка міг бути або щиглик, або хвилястий папуга, або синій ара. Ну, в орлана там трошки інший відтінок яєчка. І нам попався щиглик. Ну, щиглика в нас ще не було, це новеньке. Зараз покажемо, хто ще. Я так підозрюю, що курка нам знову не попадеться, бо у нас немає такого бузкового яєчка з червоними крапками, яке мусить бути. Блін, невже ми скупили майже всі, які були в Епіцентрі. Вони якраз були по акції. Невже ми так і не знайдемо курочку? Отут яєчко вже було луснуте, диви, прямо в упаковці. Ми його ще навіть не розпакували. Я думаю, що це буде синій ара. <gasps> Ти таке саме розпакував уже?
Да.
Да, це синій ара. Ой, він дуже гарний, в нього прям такий дзьобик, дивіться. Синій ара. Мені подобається, мабуть, з усіх пташок він найбільше, бо він реально такий по формі. В нього такий дзьобик, як у папужки. Класний. Мені подобається. Синій ара.
А цей полиняв. Ну, воно було й видно, що у нього якесь яйце було пошкоджене вже прямо в упаковці. І він такий, бачите, якийсь.
Його треба виростити.
А цей гарненький.
Шов.
А тут, мабуть, буде сова знову. А ти казав, що ще тобі ще один пелікан попався, так?
Він в жовтому яйці.
Угу. В світло-рожевому голуб. Голуб теж непоганий. Хвіст у нього такий гарний. А дивіться, яка тут гарна сова. Вона геть не схожа на ту, яка в нас була вже. Зараз покажу ту, яку ми вже виростили сову. Ось сова, яку ми виростили з яйця. Це найперша наша, якщо не помиляюсь.
Так.
Так. І ось ця, яку ми сьогодні купили. Вона навіть іншого кольору, ну це видно. Ну, вони отже різні. Якось дивно.
Може, це горобчик?
Сова. Ще один пелікан. Ти теж думаєш, що курки не буде?
Да.
Ще один пелікан.
Каналочка.
Ще одна канарка. Це нам в перших попались канарка і сова. Зараз я спробую знайти канарку, яку ми виростили першу.
Так.
Ось наша перша куріпка. Отак вона виглядає, а отак вона виглядає в яйці розлупаному без води. А так вирощена у воді.
Вирощена у воді краще виглядає.
І в останньому знову був голуб, в якого дзьоб наполовину не пофарбований. Ти помітив? І так, кого в нас немає? Зяблик в нас є. Канарка є, курочки ми так і не знайшли. Пелікан є, сокола в нас немає, так? У нас же ж орлан тільки є, сокола нема.
Може, є.
А принеси всіх, хто в нас є, будемо дивитися.
Так.
Голуб в нас є, сова є, щиглик є. Хвилястого папуги в нас немає. Орлан є, чайки немає і синій ара є. Тобто 4 пташки ми так і не змогли знайти, а їх всього тут
А як у мене чайка не вилупилась?
13 їх тут всього. Нам залишилось знайти 4 пташки, 9 у нас є. Це зяблик, ось він. Це канарка, ось вона. Курочки в нас нема. Це пелікан.
Далі. Сокола в нас немає, правильно? Голуб. Голуб. Сова. Давай зараз, зараз, зараз. Показуй морського коника. Це з іншої серії.
Морський коник з іншої серії.
З іншої серії, але він був тільки один, тому ми більше нікого не взяли.
Морський коник.
Непоганий також.
Ось така в нього упаковка.
Ось така в нього упаковка.
Спереду.
Так.
А ззаду є шість цієї колекції.
Давай розгорну отак, щоб в камеру було видно. О, у мене знов спалах виключився і світла в нас нема. Будемо без світла знімати. Може, потім будемо збирати цю колекцію, да? Нам би хоч пташок зібрати. Далі. Сову показала. Щиглик. Є в нас щиглик. Ось так виглядає щиглик. Орлан мені дуже сподобався.
Щиглик хіба.
Мені дуже сподобався орлан та синій ара. Чайки та хвилястого папуги в нас нема, нам не попалися. І синій ара. Поки що все. Якщо знайдемо ще когось, то покажемо, як виглядає вся серія цих пташок. І, можливо, дознімемо, які вони після того, як побували у воді, так? Добре тоді. Якщо дознімемо, то це буде далі у відео.
Може, голуб перетвориться на курку.
У нас тут така ситуація, ми забули сову <laughs> на кілька днів. І вона стала гігантська.
Можеш ти подержати?
Так.